Привіт, дівчатка! Мене звати Анна. І в цьому відео я постараюсь максимально докладно розповісти, що, навіщо і як ми це робимо. Для початку за стандартом ми знімаємо покриття. Якщо в клієнта немає ніяких неприємних відчуттів, то можемо це робити в тому ж ритмі, що і зазвичай. Але якщо клієнт скаржиться, що йому боляче чи пече, тоді збавляємо оберти і працюємо дуже повільно. Оніхолізис. Це дуже неприємний сюрприз як для майстра, так і для самого клієнта, адже за таким пальчиком потрібно спостерігати і періодично зачищати його, щоб там не оселився розсадник бактерій, які можуть дати ускладнення. Після зняття матеріалу ми прибираємо повністю всю довжину вільного краю тією ж самою фрезою або пилкою. І кусачиками трошки прибираємо весь нігтик, який відшарувався від шкіри. Я це буду робити спеціально поетапно, щоб ви максимально зрозуміли, для чого і навіщо так робити. Я думаю, що в кожного майстра є досвід роботи і є такі історії, і вони теж знають, що в такому разі робити. Але іноді для новачків це велика проблема, і в такому разі без певних знань можна легко розгубитися. У мене були випадки, коли дівчатка просили покривати такі пальчики, але я відмовляюсь в цьому, бо знаю, чим це загрожує. Але розповім саме про цей випадок. Коли дівчинка прийшла до мене, то при знятті я одразу виявила оніхолізис і сказала, що покривати цей пальчик ми не будемо. Тоді вона дуже засмутилася, тому що напередодні було дуже велике свято, а саме весілля. Тоді на свій страх і ризик і під її обіцянку, що вона одразу після весілля повернеться, ми їй покрили цей пальчик. І ось за 4 дні вона прийшла до мене так, як і обіцяла. Ми тут бачимо початок оніхолізису, що стався внаслідок травмування пальчика. Як ви знаєте з попереднього мого ролика про цю неприємну проблему, оніхолізис буває декількох видів і є на те багато причин. Прибрали трохи косачиками, а далі я фрезою куля з синьою насічкою починаю стоншувати нігтик, щоб легше було працювати косачиками. І знову підрізаю нігтик. Якщо коротко, тут саме травматичний оніхолізис без ускладнень, таких як грибок, пліснява і таке інше. Тож в цьому випадку можна і треба зачищати. Інакше, якщо залишити або покривати регулярно, то він почне розростатися з купою непотрібних нам проблем.
Я згадала ще один моторошний випадок, коли в дівчинки були нарощені нігтики, і один із них вона зірвала майже повністю. Ми його гарно зачистили, але це була дуже довга робота. Тому що там була і запечена кров, і гній, і все на купі. Та ось що мене здивувало, це недбалість дівчинки. Після зачистки я їй дала всі рекомендації з догляду за пальчиком і попросила в неї, щоб вона за кілька днів скинула мені фото, щоб я знала, що відбувається з пальчиком і чи все гаразд. Але ні фото, ні смс я нічого не отримала. Тоді я вирішила сама написати і ще раз попросила скинути фото. Але, мабуть, це потрібно було лише мені, так як вона моє повідомлення прочитала і не відписала. І я подумала, чому я маю переживати за чиєсь здоров'я, якщо сама людина за себе не переживає. Слава Богу, вона не була моєю постійною клієнткою, і це було лише на один раз. Після другого етапу підрізання я помітила, що під нігтиком щось є, і це був гній. Внаслідок травми пальчик почав гноїтися. Ось такі гнійні залишки можна розм'якшити перекисом водню, він добре розмочує такі неприємності і працювати стає легше. Далі зачищаємо увесь нігтик, що не прикріплений до нігтєвого ложа. І чим далі, тим обережніше ми працюємо з клієнтом, бо йому може бути неприємно і навіть боляче. Тож спілкуйтеся з вашими підопічними. Наприкінці ми, як завжди, усе завершуємо олійкою. А краще, якщо це буде масло для регенерації і швидкого відновлення нігтика. Щиро сподіваюся, що це відео дарує вам нові знання і впевненість у вашій роботі. Величезне дякую за перегляд цього ролика, я дуже ціную вашу підтримку. Не забувайте ставити пальчики вгору, якщо вам цей контент був корисний або ви дізнались щось нове. А головне, не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити корисні відео. А зараз дозвольте побажати вам відповідальних та приємних клієнтів, які будуть цінувати вашу роботу і своє здоров'я. До нових захоплюючих зустрічей!